Тонни отрутохімікатів, що знаходяться у селі, підлягають утилізації. Умови їх зберігання незадовільні. Проблема існує ще з 90-х. Колись на території села працювало підприємство «Агрохімкомплекс», яке з часом збанкрутувало. Проте залишило по собі отрутохімікати у величезній кількості. Їх досі повністю ще не вивезли з села.
Ця проблема потихеньку почала вирішуватися. Минулий рік було вивезено з території нашого села 125 тонн отрутохімікатів цих, а зараз залишилося так звані ґрунти.
Ми попали в таку дуже навіть нехорошу ситуацію, коли була задіяна програма по вивезенню, державна програма по вивезенню і утилізації ХЗЗРів за кордоном. Це був 2000, по-моєму, 10 рік, вона почалася. І багато районів в Закарпатті очистилося це, небагато, а на даний час всі, крім Хустського району села Рокосово.
Точну кількість невідомих та непридатних до використання отрутохімікатів визначили тільки рік тому, коли комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провела обстеження. Виявилося, це 225 тонн токсичного ґрунту, що знаходиться на території села. Проте торік ще не було визначено, що забруднений пестицидами ґрунт теж відноситься до особливо небезпечних отрутохімікатів і теж потребує утилізації.
Колись вважалося, що у цих трьох цистернах, які знаходяться позаду мене, заражений ґрунт. Але після проведеної експертизи виявилося, що це також отрутохімікати першого та другого класу небезпеки.
Ну, тут районна рада підключилася і зробила програму, в якій, це було також десь близько десь того року, скажімо так, в якій вона виділила 50 тисяч гривень на те, щоб звернутися до Харківського інституту, який може визначити їхній склад небезпеки. Я, наскільки знаю, це вже цей висновок є, дійсно признали їх особливо небезпечними.
Наразі висновок експертів є, і він підтверджує, ці ґрунти небезпечні. Крім того, за тривалий час металеві ємності частково пошкоджені корозією, відтак порушена їх герметизація. А це потенційна небезпека для довкілля та здоров'я людей.
Це коли ми підносимо вогонь до руки, то ми бачимо результат зразу. Коли діють такі небезпечні хімічні засоби, хімічні отрутохімікати, то це на здоров'ї відзначається потім. Були мутації, коли було мутування, не знаю, як це пов'язано з саме цією хімією, але після того, як вимерла худоба, було мутування в нашому колгоспі, там родилося теля з двома головами.
Тут як отрутохімікати, так АБЗ, наш асфальтобетонний завод, який не покращує нашу, скажімо, екологічну ситуацію у селі Рокосові, так Кахуський кар'єр, теж пилюка.
І в цілому разом, я так, наскільки мені відомо, значить, наше село є одно з перших онкологічні захворювання і на різні там легеневі захворювання, одно з перших займає місце в районі.
На даний час діти дуже хворіють. У мене, наприклад, чоловік помер так само від такої хвороби, що він працював у той стороні на заводі, і то йому вплинуло і мав рак легких. І на тому він помер 2 роки тому. Ну, а зараз діти, в мене є внука. І ви розумієте, що тиждень ходить у садочок, а 2 тижні вдома. То просто настільки повітря впливає на наших дітей, особливо на ці нижні вулиці. Може, верхи не дуже так, ну, де ліс, але в нас дуже впливає страшно.
Проте ніяких гарантій, що вже цього року вивезуть пестициди, нема.
Халатність чи не халатність, як це не звати, але така позиція влади тогорічної, цьогорічної.
Сільська влада з висновками експертів звернеться до обласних екологів. А далі є всі підстави для звернення в Київ, щоб внести Рокосово у державну програму утилізації отрутохімікатів. Проте знову ж таки, коли його внесуть і зрештою, коли забруднений хімікаліями ґрунт вивезуть, невідомо. До того ж, це задоволення не з дешевих.
Казначейство зовсім не працює. Коли перевести якісь кошти, оплатити якісь рахунки практично неможливо. Навіть зараз є проблема в захищених статтях. Тобто зараз говорити про утилізацію, про вивезення, я думаю, що нам буде ще важче і важче.
До слова, утилізація однієї тонни отрутохімікатів коштує 22-25 тисяч гривень. В цю суму входить вартість тари, піддонів та транспортування. Утилізацію пестицидів можна здійснювати тільки за кошти державного бюджету.